Вечірній час, коли люди йдуть з роботи, там, то да, це дуже важко. На Бабурку да, то дуже важко і доїхати в вечірній час, час пік, коли з роботи йдуть, і приїхати важко. Аби додали час пік, щоб люди змогли виїхати з роботи і на роботу. А днем це таке діло, що пішочком прогулятися. Ціна зависока, а комфорту немає. Вони всі розбиті, розвалені. Немає комфорту.
Якщо в центрі, то вистачає, швидко кудись доберешся. А ось по районах я мешкаю, ну, там Дніпровське шосе, там одна маршрутка, яка добігає до центру, тобто мені потрібно її чекати, вона може бути, вона не буде. Я знаю, що Хортицький район там важко. Ну, дивлячись де, мабуть, щось і не вистачає.
А от знаєте, що хочуть додати новий маршрут по набережній, чи він дійсно потрібен?
Ну да, там зовсім немає. Я думаю, потрібен. Я думаю, потрібен, особливо от влітку, коли люди ходять там прогулюватись, може і купатись хтось, а туди не доберешся.
Що стосується періодичності і кількості транспорту, тут є питання. Особливо, що стосується спальних районів, наприклад, Шевченківський район. Якщо можна туди доїхати в час пік, то це, напевно, тільки що стоячи чи в якихось незрозумілих позах. Про Бабурку це взагалі жах. Після 8 години туди взагалі ніяким чином не можна дібратися. Люди скидаються там от на зупинці на Бабурку, на таксі собі, щоб просто доїхати більш-менш не задорого. Тому так, хотілося б більше маршрутів.
Задоволена. Ну, взагалі-то я ходжу пішки. Ну, а так, в принципі, да.
А чи знаєте, що мають додати новий маршрут по набережній?
Да, знаю.
Чи він дійсно потрібен?
Да, і не тільки на набережній, і на Перемогі можна. Не вистачає, да. На Перемозі так, да, не вистачає, зовсім мало транспорту. Особливо вечором, як люди йдуть з роботи. Після 5 часов там дуже важко. Люди не можуть уїхати на Правий, на Бородінське, на Бабурку.
Чи потрібен взагалі додатковий маршрут? І якщо так, то куди саме, який напрямок?
Куди саме, я вам не скажу, ну мене так все встраює.
Маршрути встраюють. Пенсіонери нам якось багато не їздимо.
Набережная — это очень хорошо. Это очень будет замечательно, если будут ездить новые транспорты. На набережную можно будет спокойно доехать. Хватает автобусов, троллейбусов хватает нам здесь. Много добавлять не надо, <laughs> потому что это уже будет перебор. Один туда-сюда. Вот 39-й едет не на набережную, а только 59-й и 14-й. Надо, чтобы еще один хоть какой-то был.
На Шевченківську хотіла, моя та донька проживає. Хотілося б, звісно. Всі ми люди одні, одинакові. І кожна людина має на це право. Хай наші вельможі на це дивляться самі, як буде правильно. Я, в принципі, задоволена.